Ці поні та коні до Любові Пуляєвої заходять на город двічі на тиждень. Її будинок та город за півсотні метрів від сусіда Артема Шевченка. До села він переїхав вісім років тому. Відтоді тримає тварин, говорить Любов Пуляєва.
Ну, нет, пони не ходят, пони. У него такая рыженькая есть, белая ходит.
У нього така рижа є, біла ходить десь отакої висоти, чорна з плямами і чисто біла така.
Где-то вот так, такой высоты. Белая с черными пятнами и чисто белая она вот такая вот.
Вчора не було поні, мабуть, зачинив.
Вчера их не было, пони.
А це два дні, три від сили.
Видимо, закрыл.
На четвертий день знову будуть і поні, і коні тут.
Ну, это два дня. Три от силы. На четвертый день опять будут и пони, и кони тут. Нам пришлось, мы позвонили ветеринару, он сказал, срочно давайте режьте ее, потому что вот здесь, вот, вот здесь, вот тут трактор стоял.
Любов розповідає, навідується до її обійстя і сусідський бик.
Мы его еле выгнали вот сюда, потому что я думала, он нам все разнесет, и сарай разнесет, и все.
Ось тут, де трактор стоїть, ми його ледь вигнали. Я думала, він нам все рознесе, і сарай, і все.
Потому что бык, вы видели, какой бык?
Бо там такий бик, йому років п'ять-сім, п'ять це точно.
Этому быку пять или семь лет, я не знаю, пять лет это точно, наверное.
А уявіть, коли на людину лізе цей бик.
А представьте себе, когда человек, он лезет, этот бык.
Саме цей бик, розповідає Любов, тиждень тому провалився під лід у річку неподалік. Це фото порятунку тварини. Випадкові свідки повідомили рятувальників. Дві години вони витягували бика з річки, розповів речник надзвичайників регіону Дмитро Чайка. Власник тварин Артем Шевченко на своє подвір'я не пускає. Розповідає, тримає верблюдів, коней та поні, а також биків, коров та телят. Скільки їх у нього, не каже.
Переходит все равно польза, это же развивается, понимаете?
На сусідські скарги реагує так.
Вот это людям скучно. А третьего числа быка с собакой загнали в речку.
Це людям нудно. А третього числа бика собакою загнали у річку.
Кони пробежали, караул.
Коні пробігли, караул.
<laughs> Вы что? Ну придите под, по, ну, с детьми ходят, да.
Ну прийдіть же з дітьми подивитись на поні. Це ж нормальна тварина.
Ну придите, посмотрите на кони. Это ж не, это ж нормальное животное, ну чуть больше овцы.
Трохи більше за вівцю. Поні.
Пони.
Смішно.
Смешно.
Їм у город зайшли поні, так і що зайшли?
Им в огород зашли кони.
Ну і зайшли.
Хорошо, зашли, ну зашли.
А це частина паркану, яка розділяє Артема Шевченка та Ірину Цугурян. Дірку в ньому торік зробив верблюд.
Я так поняла, что вызывал даже не сносит ее.
На городі поїв майже всю капусту, говорить Ірина.
Ну, сейчас у нас здесь ничего не растет, ради бога, съел так и съел.
Зараз у нас тут нічого не росте. Заради Бога, з'їв так з'їв.
Но он же и дальше может вообще весь забор снести.
Але ж він і далі може увесь паркан знести.
Гуляють верблюди й по сусідніх селах. Це відео виклали у соцмережі два роки тому. На ньому верблюд їсть капусту на городі у селі Борщова, за три кілометри від хати його власника. Ірина Цугурян показує папку із заявами до поліції, депутатів, сільради та Держпродспоживслужби. Разом з односельцями скарги збирали чотири роки.
Они не заботятся о животных, не содержат их в должных условиях, и поэтому животных у него заберут.
Через те, що не піклується про тварин, не утримує їх в належних умовах, щоб тварин у нього забрали. Але нічого не відбувається, ніхто цих тварин не вилучає.
Ничего не происходит, никто никаких этих животных не забирает.
Чому не реагують на заяви мешканців села, голова Липецької громади Олексій Слабченко пояснює так.
До нас, на жаль, приходять із запізненнями, а от тоді-то, коли то було, а от там ходили, а, значить, е, от такої шкоди завдали, але воно е, остається не зафіксованим. Ми просимо, щоб завчасно нас попереджали. Тоді ми можемо із спеціалістами вилучити цю скотину, якщо вона е, заподіяла якої-то шкоди.
То есть, пожалуйста, там же тут люди, які там, ну, пенсионеры, они ж платят, платят за землю будут.
Артем Шевченко каже, п'ять років просить у сільради дати йому в оренду землю, щоб випасати там своїх тварин.
Сейчас вот по- надо, сегодня, не сегодня не успею. Вольеры, как у Фельдман парка. Должны быть, ну, пастись на бе- без, безопасности.
Вольєри зробити, як у Фельдман парка, щоб тварини паслись на безпечній території, щоб не ганяли їх собаками.
Не гонять их собаками.
Якщо власник тварин наведе лад на своїй території та на нього перестануть скаржитися сусіди, голова громади каже, розглянуть питання надання землі. Руслана Богдан та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харківщина.